Собі.
Доброго ранку всім! Ми з самого-самого раночку. Ану, не вилазь на стіл. Ти що таке? Ану, злазь зі столу. Ангеліна, злазь зі столу. Отам сідай.
Що?
Тут то сідай.
Де?
Ось тут?
Отут?
Да?
Ні.
А чому?
Надо змію.
Я не боюсь змію. Хоче налякати мене змією. Злазь зі столу, бо впадеш. Ми щойно недавно прокинулися і відразу приступили до ліплення пластиліном. Я поки поставила чайника на каву, зараз буду... Я ще навіть не вмивалася, якщо чесно. Зараз буду вмиватися, приводити себе в порядочок, пити, пити каву.
Я ты будешь мывать. Я буду тоже.
Ти теж будеш вмиватися? Ти ще теж не вмивалася?
Я теж мывалась.
Да, ще не вмивала личко, да?
Ні. Я ще не заморзилась.
Ще не замурзалася?
Заморзилась.
А замурзалася? І ми відразу приступили до ліплення пластиліну. Я тільки їй зачіску трішки зробила, бо волосся їй мішає сильно.
Ой.
І вімкнула прання. І зараз сама піду приведу себе трішки в порядок, помию волосся, то я як е, чихрик, і повернуся до вас вже трішки
Ой. Я не можу їсти. Давай мені посидіти.
не таким чихриком. Не таким чихриком. Повернуся до вас через одну, для вас хвилиночку, а для мене півгодиночки. Да?
Да. Не, да, не, да, не, да, не, да, не, да, не, да.
Ти балагушка?
Не.
Да, ти балагушка.
Не.
Ти вреднушка. Приводжу себе в порядочок. На балконі висить прання, яке потрібно знову таки зняти. І пральна машинка там гудить, тож потрібно буде зараз повісити нове прання. Все як завжди, прям аналогічна ситуація кожного дня. На вулиці в нас дощик. І зранку був теж, бачу, дощик, зараз поки що не йде, і саме класна погода, щоб висадити розсаду. Я думаю, їй вже не буде холодно, а якщо буде холодно, то більше я її садити не буду. Вона просто цього року, я не знаю, як у вас, а у нас багато в кого померзло все, і у мене дещо померзло. Ось це поїду висаджу і більше садити не буду. Точно, більше садити не буду. Не знаю, померзне вона чи ні. У мене є дуже класні величезні такі помідори. Не знаю, приймуться вони чи ні, але поки е, саме так е, Мокра земля, то я думаю, воно повинно навпаки гарно прийнятися. А я тим часом швиденько готую сніданочок, і у мене ось тут, я не знаю, хто це зробив, хто цілу ніч їв, що повна мийка посуди. Швиденько перемиваю і роблю сніданок, бо дитина вже хоче їсти, а я хочу кави. Показую, що ми будемо їсти з Ангеліною.
Мама, не окинула огурочки.
Огірочка зараз тобі поставлю, якщо хочеш. У мене яєшня з вчорашніми макаронами і одна сосиска.
Мам, да подавай.
В Ангеліни аналогічно, тільки у неї ще сирочок.
Лучше, лучше, лучше.
Що? Ось це червоне, це макарошик червоний був. Забулося, що вчора були такі червоні, рожеві, різнокольорові. У мене такі ж самі.
Не подавайся, дивись.
На. Огір... Да, такі, як там на тарілочці. Я вирішила їх обсмажити. І кава, тому що питаєте, що я їм, що я так жру і не товстію.
Я не хочу. Я не хочу есть.
Я товстію, але не дуже сильно. У мене, певно, що хороша генетика. Тож, всім, хто їсть, всім смачненького.
Ой.
Будемо ми з Ангелінкою снідати. <laughs> Вона вже їсть. Захотіла ще йогурта. І ми будемо їсти, бо вже хочеться, хочеться їсти.
Я не хочу.
Не хочеш це їсти?
Я хочу тільки оце кубаску.
Хорошо. Показую вам надалі свою домашню рутинку, якою я займаюся майже кожного ранку, роблю якісь справи, не все попадає в кадр, що робиться за цілий день. За день багато справ, багато різного всього відбувається, не все можу вкласти прям в одне відео, та й не хочеться прям показувати вже настільки все. Ось така моя ранкова рутина. Намагаюся це все зробити до приходу дитини зі школи, щоб вже приготувати йому ще щось смачненьке на обід, так як зараз він на обід не ходить. Він відразу йде додому, не йде на продовжену групу, то ми швиденько з донечкою займаємося всіма своїми домашніми справами. Це ті справи, і я дуже люблю цей ранок, коли не потрібно нікуди спішити, коли ти абсолютно е, сам собі <laughs> належиш е, і можеш зробити все задумане. Але все задумане в мене не виходить е, зробити, тому що я, певно, що дуже багато всього задумую. Я така активна людина в житті, тому я багато собі ставлю планів, але не все встигаю. Займаємось такою рутиною, коли Нікого немає вдома, коли ми лише вдвох, ми можемо і зуби почистити о десятій годині, і провалятися теж до пів десятого, а то і довше можемо лежати в ліжку і нікуди не поспішати. Звичайно, коли біжимо в школу, коли біжимо раніше в садочок, а я на роботу, це все прям бистро, в бистрих попихах зібрали, хоча б нікого і нічого не забути. Це взагалі інший ритм життя, <laughs> я думаю, багато хто мене зрозуміє. А ось у мене сьогодні нікуди не спішу і займаюся своїми домашніми справами. Показую вам, що повсюду мене оточують квіти, кругом вони просто мене е, оточують. Я не знаю, як так вийшло, але мене це <laughs> не напрягає. Там одуванчики, там лаванда, а в кімнаті тюльпани. Прям я, певно, що знала, що буду флористом. <laughs> Я відчувала це на підсвідомому рівні. Показую свою частинку ранку і ділюся з вами своїми квітами, які мені безмежно подобаються. Дитина спить, тому можна приступати до іншої роботи, яку я сьогодні собі напланувала. Планую я завжди дуже собі багато всього і стільки всього, що просто не маю коли почухати одне місце. Але не все встигаю, а зато планую дуже багато собі всього. Зараз будемо з Ростиславом ліпити вареники або пельмені. У мене є пельменниця, така ем, желізна, ще старша, чим я, але я її не дуже люблю нею ліпити, тому що тісто там виходить грубовате, а я люблю тонке тісто і багато начинки, тому будемо ліпити з ним. Певно, що будемо з ним ліпити вручну, він обіцяв мені допомогти розкатати тісто. Задали мені багато цікавих питань, думаю, ще зніму відповідь на ці питання. І зараз вам покажу, які у мене є гігантуси, помідоруси, які потрібно посадити. Прям вже їх потрібно було посадити, але то холодно, то мокро, то я не знаю. І дивлюсь в вікно знову. Знову дощ і сильний вітер. Ну що, їхати місити болото? Одягатися щось і їхати, певно, що місити болото. А що ж робити? Потрібно, певно, що його посадити, бо ж потім різко, як стане жарко, як треба буде то все поливати, я прям його, певно, що не наполиваюся. Але поговорю з чоловіком, бо він щось себе теж сьогодні погано казав, почуває.
Подивлюся. Хочу вже їх висадити, бо їм на балконі явно теж не дуже добре. Багато розсади, і хризантеми, і всього-всього-всього. Хочеться вже все висадити, щоб вже трішки звільнити е, простір. Це те саме, що поставити ялинку. Знаєте, хочеться спочатку поставити ялинку, а потім вже дивишся на неї і думаєш, блін, ну треба вже розібрати. Коли розібрав, такий вуаля, стало набагато більше е, місця і звільнилося місце. А перші дні ходиш, любуєшся тою ялинкою, така гарна, така гарна. Це так само у мене. Хочеться насадити всього і багатько, і дуже багатько. А потім вже дивлюся, блін, ну вже немає куди ставити, треба вже його кудись вивозити. Погнала я ліпити пельмішки, поки дитина спить, бо потім вона схоче мені допомагати. А я не хочу, щоб вона мені сьогодні <laughs> допомагала робити ще й це. Погнали! Ось це моя пальма, а ось це мої помідори. Вони теж майже як пальма. Такі величезні, вони вже ось-ось будуть цвисти. Не знаю, чи потрібен цей цвіт їм зараз, але їх вже дуже давним пора, давним-давно пора висадити. Перчики теж гарнесенькі. І ось мої кнопики, такі масьопики, прям манюніки-манюніки, це астри. Це ще одна ромашка така велика, а це все перчик. Ну, перцю прям дуже багато, хоча його ніхто не їсть. З моїх, кроме мене. Буду їсти я, буду фарширувати, запікати і готувати перчики. А ви будете на це все дивитись. Ну, помідори дійсно величезні. Ось подивіться, які моя рука і помідори. Майже як моя пальма. Я в активному процесі. Я завжди хотіла сказати, що коли роблю тісто на вареники чи на щось таке схоже, то воно у мене таке туге. Не люблю, коли воно таке м'яке, я його добряче замішую, вимішую. Фаршик, яким зараз буду ліпити, і дитина моя відмовилася йти мені допомагати. Каже, що він втомився, розморився, і він вже не хоче. Ну, не буду його змушувати, вмикаю якесь цікаве відео зараз на фоні і готую швиденько їсти. Так буде мені швидше, якщо чесно. Зараз швидесенько, швидесенько, тільки оп! Як завжди, моя магія, все швидко наліпилося і вже діти навіть поїли, хтось їв, хтось ковиряв. І вже Ростік зараз буде збиратися на тренування. Але ж я нічого знову ж таки не встигла, хоча здається, що е, багато в мене було часу, не встигла, тільки наліпила і вже доварювала останню таку партію і вже Все, прийшла Ангеліна. Ще й не в настрої, бо вона прокинулась, а мене поряд немає. Тому зараз будемо з нею грати те, що хоче моя дитина. Ще хочу прання поставити. Мені треба ще замочити в кисневому порошку дещо. Зараз поставлю чайника і тим часом піду гратися з дитиною, бо вона там командує ще й як, вона не в настрої, тому командує мені дуже сильно. А Ростислава зараз відправляю на тренуваннячко. Я маю ще буквально годинку часу, і є у мене речі, які з плямами. Я й сама не знаю, куди я в цих штанах на жопі сіла, <laughs> кудись присадила свою жопку на щось бруднюче, навіть не знаю на що. Замочую в кисневому порошочку. І ще маю час, щоб його навіть застирати. Ого, яка <laughs> пара! І відправлю в прання, а потім вже прийду, да, якраз воно постирається, і вже прийду, буду його вивішувати на балкон.
Коп'єм! Швиденько! Коп'єм!
Я ще збираюся на участок, швиденько-швиденько все роблю, бо ж нічого не встигаю. <laughs> Нарізаю такі шматочки тканини, це там у нас така тряпка була, нам свекруха дала в неї залишки в швейному цеху, то я ними підв'яжу свої помідори. У мене будуть такі яскрава рожева стрічечка, підв'язані будуть помідорки. Першою справою я швиденько біжу провіряти, що там, як там. У білих кросівках ще навіть не перезувалася. Йду дивитися до своїх любих квіточок. Ну, ось ці тюльпани відцвіли мені прям на всі гроші. Довго вони квітували, радували мене своїм цвітом. На наступний раз потрібно буде вже зірвати з них саме ці коробочки, які перецвіли, щоб не було насіння, а все йшло в саме в цибулинку. Помічниця з палкою готова, я пересадила лаванду, троянди у мене прийнялися гарненькі, гарненько зійшов у мене саме щавельце, начебто, якщо я не помиляюсь, ну подивимось, що там, мені здається, щавель. Ось така полуничка вже де-не-де назріває, гарненька, скоро буде. Сподіваюсь, що ми її поїмо, а не втечемо на море, бо може таке бути, що ми поїдемо, а вона саме почне дозрівати. Іриси повипускали теж такі гарненькі вже бутончики, скоро будуть цвисти, а я навіть знайшла рукавиці, одягнула, бо ж як порося, прям земля липнеть сильно до рук, до ніг і до всього. Тим часом Ангеліна допомагає таткові, ось там вона на фундаменті вже чистить кросівки, бо вони в неї дуже бруднючі, ну а вона в нас ще та чистюля. Я кожного разу, коли приїжджаю Сюди я роблю обхід, таке воно мені все миленьке, хоч навіть і залізла в болото. Ось так показую вам, як підв'язала, ще там помідори, ось тут вони. Поставила їх на палки, підв'язала, щоб поки що такі, а потім я подивлюсь, якщо буде важкувато, то я додам ще більше. Посадила, ось така в нас гарненька, як я кажу, для мене гарненька територія, все мені таке миле, все мені таке любе, можливо, комусь здається інакше, але для мене воно саме найсаме-саме. Дивилися ми і знайшли, що на фундаменті, Ангеліна каже, тапалапка. Ми навіть не очікували, що в нас на фундаменті хтось пробігся, коли він застигав, і, і якісь такі добрячі тапалапки залишив. Дитина знайшла і <laughs> дуже сміялася. Ось так чоловік розбирає вже опалубку, все застигло, але ще не набрало міцності. Ми будемо збиратися додому. Дякую, що провели цей день з нами. Дуже гарний захід сонця, я завжди ним любуюся, коли ми ввечері саме тут. Ми зачастую буваємо ввечері тут, після роботи, після всіх справ, маємо на це час. Буду з вами прощатися і дякую за те, що завітали на мій канал. Дякую за вашу підтримку, ви неймовірні. Дякую за вашу увагу.